Ця урочиста подія зібрала голів сусідніх сіл, представників районної влади та місцевих мешканців. Людину, яку вирішили вшанувати настільним меморіалом, більшість присутніх знала та поважала за титанічну самовіддану працю. двадцять дев'ятого січня мине десять років, як на світі не стало Івана Короба. З шістдесят п'ятого року цей чоловік очолював колгосп, який мав назву «Радянська Україна». Саме за часів його господарювання Семенівка досягла піку свого розвитку.
За його діяльності отут в селі у вас повстав і той же будинок культури, і той же ФАП, і та школа, і оце адміністративне приміщення, і приміщення дитячого садка, і тракторний стан у вас перед Кулями, і той ФАП на Кулях, і в Деремезні будівництво будинку культури, будівництво школи, будівництво того ж ФАПу, будівництво тих могил, їх догляд.
Добрим словом згадали заслуженого працівника сільського господарства тодішні очільники району, бо бачили на власні очі стрімкий розвиток села.
Це було велике господарство, показове господарство, на яке рівнялися не тільки Обухівський район, а і Київська область. Дякуючи Івану Саковичу, було досягнуті великі показники по урожайності, я не буду їх називати, великі показники в тваринництві. Це була все велика робота.
Вже десять років нелегкий тягар сільського господарства несе син Івана Короба Володимир. Тим, хто зібрався, він подякував за добру пам'ять про батька і наголосив, що робота на селі завжди важка.
Я хочу наголосити, що це воно все робилося всім колективом, всіми жителями цих сіл. І успіхи Івана Саковича, чому такі були успіхи і виробничі, і соціальні, і всі успіхи, і сам Іван Сакович вже тепер таку маючи шану, це благодаря тому колективу, який був созданий. Ви його підтримали, він розумів вас, а ви підтримали його. І це все разом робилося.
Безумовно, славна традиція Івана Сакича, як от ви сьогодні чули, продовжується його сином Володимиром Івановичем. Нам приємно, що це господарство досить потужне, воно зберегло свій напрямок, збереглися люди, збереглося то виробництво, яке в них було, є, можливо, в трошки менших об'ємах, ніж було. Ну, це багато для своїх чинників, які можна пояснювати днями.
Добре знали голову колгоспу і селяни, тому без зайвого пафосу пригадали цю шановану людину простим добрим словом.
Хоч п'ять їх у Верховній Раді оказалося такими, як був Іван Сакович. Хоч би п'ять їх на всю Україну, може, що було б, що був справедливий, не тіг до себе нічого, робив усе, помагав. Ті, що пили, накричав, налаяв, ну нікого не здав нікуди. А ті, що робили, прийдеш, попросиш, і багато таких, як я, усе содержував і все робив.
Певно, ця дошка далеко не остання, адже маємо ще сотні людей, які встигли за життя багато зробити для рідної землі.
Марина Кочкіна, Олексій Козир, студія «Бард», Семенівка.